Але не можу не поділитися результатом нашої родички, знайомої по Вітіліво. Знаємо, що таке вітіліво. І ну, вони такі проживали в гаях великих, зараз вони в Іспанії. Це Галя їй зараз 47 років, але з 17 років в неї почалося Вітіліво. Причина Вітіліво – це стрес. І вона той стрес ну, пережила в неї, і бабця померла на її очах, і вона так це якби взяла до себе, і в неї почалося оце віділіго між пальцями на руках, на колінах, на животі, і дуже різкі такі. Ну і от ми були в одній компанії з бадами, вона була. І ну що, ну робила то, що ми всі робили. І чистила кишківник, і годувала, і вітаміни це були, і все було. Ну, і я вже пила продукцію А, і потім в другій компанії теж вона це робила. Ну, не було, друзі, результатів. І тут я вже п'ючи клітинне харчування, я їй скинула е, відео. Я думаю, ну я результатів не мала повітілі, але казахської структури було відео, і я її. Скинула. Але вона не, не дивилася. Через рік часу вона була в Тернополі і пішла на. Голко лікарка її робила, це її вловкалення і каже, ти знаєш Галя, а вже руками вона їм робить. І каже: Ти знаєш, я цей, тобі треба поїсти грибші атаки. А чому? Тому що каже, він міняє пам'ять ДНК, стирає негативну пам'ять. І коли вона мене почала почула в Фейсбуку. І я розказувала про клітинне харчування і розказала, що там є грибші атаки. Вона мені набирає зразу з Ігором з чоловіком, каже, Віруси Йосипів, я вже хочу, я вже хочу цей продукт. Друзі, вживає клітинне харчування, зелені капсули і нічні. І плюс підключила бікардіо. Ну, це не зразу. І рідженер. І оце в неї було на перших порах. З 5 листопада, з однієї третьої почала пити зелену капсулу. Вона на третій місяць в неї вже дуже почався свербіж на животі, на ліктях, між пальцями, на личку. І вона просто ну вона в такому захваті. Як це так? Тільки оцей продукт генерує, він включає процес отої регенерації. Ну, так само імунокод на постійній. Ну, як, імунокод – це наш природній антибіотик. От ми вчора їхали на презентацію в Львів. Ну, їх...